Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль місто зупинилося на хвилину, аби згадати тих, хто загинув, захищаючи Україну. На знак шани та подяки всім героям зупинялися автівки, громадський транспорт, запоріжці, які просто йшли у своїх справах. В цей час на майданчику біля Запорізької міської ради хвилиною мовчання пам'ять полеглих на фронті запоріжців вшанували керівники міста та рідні загиблих героїв.
Це ініціатива нашого президента. Сьогодні хвилина мовчання. Це вдячність нашим хлопцям і дівчатам, які загинули, захищаючи наші кордони.
Однією зі знакових подій для нашого міста стало відкриття алеї героїв на проспекті Соборному біля міської ради. Присвячена вона запоріжцям, які заплатили найвищу ціну за свободу України. В урочистому відкритті взяли участь члени сімей загиблих героїв. Серед них пані Оксана, мама Максима Літвінова, який пішов на війну добровольцем. Загинув у бою під Рубіжним на Луганщині, тепер йому назавжди двадцять шість.
Он был с белым билетом, но не мог стоять в стороне, поэтому решил сначала пойти в тероборону, после теробороны записался в Добробат, после Добробата уже в Нацгвардию. Вот. Погиб под Рубежным, в принципе, очень скоро. Хотя сильно верил, что мы победим, что скоро вернется с победой домой. Он в это очень верил.
Алея складається з ряду призм, на яких розміщено фото та опис подвигу наших земляків. Наразі отримано згоду на появу таких пам'ятних знаків від ста двадцяти родин загиблих запорізьких воїнів. Дев'ять з них вже встановлено. Цього тижня їхня кількість буде збільшена до двадцяти. Решта призм в роботі.
Сьогодні за ініціативою міської ради, за підтримкою великого бізнесу, середнього бізнесу і просто мешканців, які просто хочуть, щоб оці, ця алея вона була, щоб вона була доступна, щоб люди могли бачити, хто захищав наше Запоріжжя, хто захищає нашу Україну. І сьогодні ми її почали. Перший з ініціативою вийшов Запоріжсталь, і сьогодні вже дев'ять таких призм стоять.
Які можуть бути емоції? Емоції дуже важкі, але що ми, ми повинні розуміти на сьогоднішній день? Що і Запоріжжя живе, і Запоріжсталь, і його колектив живе і працює під українським прапором. І це завдяки тим героям і героїням, які зараз на фронті. Ми їх Ми, ми їх завжди підтримуємо, підтримуємо на фронті, але ми розуміємо, що це не лише та підтримка, є, звісно, є втрати. На кожній війні є втрати, і є втрати серед запоріжців і запоріжсталівців. І цей заход – це така, такий невеликий, маленький крок, який ми можемо зробити для того, щоб вшанувати їх пам'ять на сьогоднішній день.
Сім'ї загиблих воїнів, які згодні, аби пам'ять їхніх рідних вшанували на алеї героїв, можуть звертатися до департаменту соцзахисту населення за адресою проспект Маяковського, три, повідомляють у міській раді. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал М Т М.